Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную зі мною пограти. Умови гри. Вам необхідно розглянути картинки і з'ясувати, яка з них не відноситься до запропонованої професії. Спочатку пропоную завдання виконати разом зі мною, а далі ви все зробите самостійно. Отже, розгляньте картинки і скажіть, який предмет не відноситься до професії кухаря? Дуже добре. Це нитки зі спицями. Тепер розгляньте цю картинку і скажіть, яким предметом лікар не користується? Молодці, лікар не користується музичним інструментом. Тепер завдання виконуйте самостійно. Який предмет не належить до професії вихователя? Швейна машинка. Яким предметом пожежник не користується? Дуже добре, праскою. Який предмет зайвий у перукаря? Зайві плоскогубці. Що зайве у продавця? Продавець не користується світлофором у роботі. А що зайве у капітана? Трактор уж точно не стане в нагоді. А тепер що зайве з предметів у водія? Граблями користується садівник, а не водій. Розгляньте картинку і скажіть, де тут зайвий предмет? Швеї в роботі ні до чого гітара. Граємо далі. Художник малює штурвал, а не користується ним. Тепер з'ясуйте тут, що зайве. А зайвими є дорожні знаки. Який з цих предметів зайвий? Хоча будівельник і може приїхати на роботу на велосипеді, але користується мастерком, цеглинами та каскою. Який предмет зайвий у садівника? Коли садівник вирощує квіти, він точно не користується вогнегасником. А який зайвий предмет у фермера?
Фермер дуже заклопотана людина, і йому ні до чого палітра, фарби та пензлик. Назвіть на цій картинці зайвий предмет. А зайвим тут є колесо. Який предмет зайвий у поліцейського? Зайвим є саксофон. У маляра зайвим предметом буде? Вірно, ваги. Граємо далі. Що тут зайве? А зайвими є пігулки. Дуже добре, діти. Ви в цю гру ще можете пограти зі своїми друзями. Так іще краще засвоїться знання. На цьому наша гра завершена. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!